У прямокутник А Б С Д вписано коло із центром в точці О, яке дотикається до сторін, дивимось, А Б, ой, А Б, Б С і А Д. Та півколо з діаметром С Д. Коло й півкола мають лише одну спільну точку. Ось у нас ця точка одна спільна, А Б дорівнює вісім. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження. У задачах з геометрії потрібно рухатися по черзі. Якщо в нас завдання на відповідність, там, наприклад, функція або обрати тотожно рівний вираз, то там можна обирати так, як ви знаєте завдання. А от в геометрії ми рухаємось по черзі. Довжина сторони Б С. Дивимось, довжина сторони Б С. Оскільки А Б в нас діаметр, а сторона А Б, і це в нас буде дорівнювати С Д, а С Д сказано в умові, що це діаметр С Д. Отже, ми можемо знайти радіус. Радіус – це половинка діаметра. Отже, в нас буде радіус дорівнює чотирьом, а це в нас півколо, отже, Б С буде дорівнювати чотирьом. Помноженому на три, в нас три радіуси по чотири. три на чотири – це буде дванадцять. І варіант перший Б. Так, зайве витираємо. Рухаємось далі. Довжина відрізка О С. О С з'єднуємо по рисуночку О С. Ось тут можна було не витирати, нам це знадобиться. О С з'єднали. О, отут поставимо точку, нехай буде точка П в нас. А оскільки О П – це два радіуси, а радіус в нас дорівнює чотирьом, отже, О П дорівнює вісім. С Д – це діаметр, отже, С П – це радіус і дорівнює чотири. Нам потрібно знайти О С. Отже, з трикутника О С П, це прямокутний трикутник, за теоремою Піфагора ми можемо знайти О С. О С – це гіпотенуза. Отже, О С дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів вісім у квадраті додати чотири у квадраті. вісім у квадраті – це шістдесят чотири, а чотири у квадраті – це шістнадцять. Отже, додаємо, це буде вісімдесят. Такої відповіді немає. Але вісімдесят ми можемо розкласти на множники. А вісімдесят це можна написати чотири помножити на двадцять, бо вісімдесят. А двадцятку можемо ще розписати як чотири помножити на п'ять. Дві четвірки під квадратним арифметичним коренем можемо одну винести. І буде чотири корінь з п'яти. чотири корінь з п'яти – це варіант Г. Отже, друге Г.
І дивимось наступне. Відстань від середини відрізка А О, від середини відрізка А О. Отже, перше, що робимо, це проводимо відрізочок А О. Серединка, нехай це буде ось тут якась точка в нас, ну, точка К. До прямої С Д. Відстань – це перпендикуляр. Отже, проводимо пряму через точку К на сторону С Д. І ця, а, цей відрізочок, нехай буде точка М, К М в нас буде паралельний до А Д і паралельний до О П. К М – це в нас середня лінія А, О, П, Д, оскільки К – це в нас середина відрізка А О. Отже, проводимо паралельно, це буде середня лінія. Ну, а середня лінія трапеції, да, О П паралельно А Д, отже, це в нас трапеція дорівнює півсумі основ. О П ми знаходили, О П це два радіуси, буде вісім, А Д це в нас дорівнює Б С, а це в нас було дванадцять. Отже, вісім додати дванадцять, поділили на два, двадцять ділимо на два, це буде дорівнювати десяти. Отже, відповідь А, третя А.